В актовій залі Коростенської поліції відбулась зустріч представників силових структур п'яти районів, територіальна юрисдикція яких підпорядковується Коростенській міській прокуратурі. Це Коростень, Овруч, Олевськ, Лугини та Народичі.
Проводимо саме в такому широкому форматі, запрошені п'ять районів, керівники, перші керівники правоохоронних органів відповідних територіальних одиниць. Крім того, запрошені для того, щоб почути ваші думки, можливо, якісь проблеми, про які невідомо нам в Коростені, про які невідомо правоохоронцям, можливо.
Серед присутніх представники поліції, прокуратури, Ес Бе У, місцевої влади, лісгоспів, прикордонної служби, виправної колонії номер сімдесят один, виконавчої інспекції. Усі вони так чи інакше мають відношення до питань протидії злочинності.
Впродовж дві тисячі п'ятнадцятого року вживались заходи, спрямовані на запобігання протидії злочинності. Однак результати діяльності з окремих аспектів є недостатньо ефективними. Такими, зокрема, є наявність значної кількості фактів заволодіння чужим майном із застосуванням при цьому насильства, значна кількість злочинів, пов'язаних з незаконним обігом наркотичних засобів, в тому числі збуту наркотичних засобів до виправної колонії Коростенської номер сімдесят один, документування яких потребує суттєвого покращення.
А ще значна кількість нерозкритих злочинів, у тому числі тяжких за фактом викрадення чужого майна, значна кількість злочинів, розкриття яких триває понад рік з моменту реєстрації, складна ситуація з незаконним видобутком бурштину, незаконним обігом зброї на цих територіях, вирубкою лісу.
Зважаючи на значну кількість автошляхів різного значення на території відповідних адміністративно-територіальних одиниць, важливим питанням є профілактика дорожньо-транспортних подій, в тому числі тих, що спричинили смертельні наслідки.
Більш детально мовою цифр до присутніх звернувся перший заступник керівника Коростенської прокуратури Ігор Гнідий.
Зареєстровано чотири тисячі двісті вісімдесят три кримінальних правопорушень, що на десять і три відсотка більше, ніж за минулий рік. У порівнянні з дві тисячі чотирнадцятим роком на території Коростенського району збільшилась кількість скоєних умисних вбивств з чотирьох до шести, тяжких умисних тілесних ушкоджень з трьох до семи, у тому числі, що спричинило смерть потерпілого з одного до чотирьох.
Зростання кількості скоєних злочинів проти майна, крадіжки, пограбування, хабарництво, корупція, шахрайство правоохоронці пов'язують з погіршенням економічної ситуації в державі. Після звітів продовження наради відбулось у закритому режимі.